Віталій Миколенко отримав жахливу травму у матчі з Ліверпулем. Що з українцем? Шахтар прощається зі скандальним гравцем, а Лунін втрачає місце у старті Реалу. Усім привіт, друзі! З вами Футбол України. Про ці та інші теми поговоримо у новому випуску. А перед тим, як ми його розпочнемо, традиційне прохання від нашої редакції підписатись на канал Футбол України. Допоможіть нам досягти мети у 10 тисяч підписників. У центральному матчі 33-го туру іспанської Ла Ліги Карло Анчелотті, схоже, піде на експерименти та довірить місце у стартовому складі Кепі, а не Луніну. Як зіграє королівський клуб без українця, адже суперник у них доволі непростий – це Реал Сосьєдад. Робіть перегляд матчів ще цікавішим разом із нашим партнером GGBet, який дарує круті можливості для глядачів каналу Футбол України. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі та забирайте свій супербонус. Розпочнемо сьогодні з Англії і дербі між Евертоном та Ліверпулем. Однак, звичайно, у цьому поєдинку нас цікавить не результат, не те, як зіграли команди, а що ж з Віталієм Миколенко, який отримав жахливу травму наприкінці першого тайму. Український оборонець господарів відіграв перший тайм матчу, а по перерві був замінений на Ешлі Янга, адже отримав пошкодження гомілкостопу. Українець одразу після заміни спирався на милиці, а стадіон покидав у захисному чоботі на нозі. Спортивний лікар Дмитро Бабелюк оцінив травму Віталія і має доволі оптимістичний прогноз. Причиною підвороту гомілкостопу стало те, що п'ятка лівої ноги наступила на ногу Дарвіна Нуньєса, змінюючи кут опори, що призвело до підвороту суглобу. У підсумку бачимо типовий підворот суглобу з ушкодженням латеральної групи зв'язок. Як правило, вони при такій травмі розриваються. Однак факт того, що Віталій зміг дограти тайм, хоч і кульгаючи, дає надію, що все не так серйозно, написав Бабелюк. Прокоментував це пошкодження і головний тренер Евертона Шон Дайч. Це щиколотка, ми дізнаємося більше найближчим часом. Після матчу і вболівальники, і преса оцінили гру Миколенка у цьому матчі та відзначили його неймовірні бійцівські якості. Портал Ліверпуль Еко поставив йому оцінку 9 з 10, написавши: «Віталій змусив замовкнути головного небезпечного гравця Ліверпуля Мохамеда Салаха». Відзначив його гру і Ліверпуль Ворлд. Віталій ледве дав Салаху продихнути у першому таймі. Втім, найбільше вражені грою українця вболівальники ірисок, які відзначають його неймовірний характер. Як він все ще ходить? Після травми він зіграв ще 10 хвилин, який же він неймовірний гравець. Незрозуміло як, але Віталій продовжив гру після такої жахливої травми. Віталій Миколенко – справжній воїн. Та він просто довбаний кіборг, як він все ще знаходиться на полі. Переходимо до чемпіонату України і поговоримо про донецький «Шахтар», який найближчим часом, схоже, попрощається із двома футболістами. Як повідомив журналіст Ендрю Торос, «Металіст 1925» проявляє інтерес до одного із багаторічних лідерів гірників Ярослава Ракицького. Команда Віктора Скрипника може поповнитися наддосвідченим захисником влітку. Саме тоді у Ярослава закінчується контракт із гірниками, Тож він може перебратися до нової команди на правах вільного агента. Втім, цю інформацію пізніше спростовує Тато Таке. За інформацією джерела, Ракицький не фігурує у скаутингових списках клубу. Втім, у керівництва все ще існують шорт-листи на кожну позицію, але вони будуть неактуальними, допоки команда Скрипника не гарантує собі місце в УПЛ на наступний сезон. А от скандальний таджикистанський фланговий півзахисник гірників Хусрав Тоїров виявився непотрібним головному тренеру команди і все ж покине Україну. Наразі склалась така ситуація, що Пушич не розраховує на 19-річного хавбека, а за Ю-19 Тоїров вже не може виступати через свій вік. Тож гірники готові розлучитися зі скандальним півзахисником, маючи лише одну умову – новий клуб гравця має бути не з Росії. Якщо варіант із продажем знайти не вдасться, то гірники можуть віддати Хусрава в оренду. Про це інформує Футбол 24. Нагадаємо, навесні гравець потрапив у скандал, коли лайкнув допис про перемогу збірної Росії над командою Сербії. Повідомлялося, що за це Тоїрова оштрафували на 300 тисяч гривень. Тим часом стало відомо, коли ж розпочнеться сезон 24-25 у нашій рідній українській прем'єр-лізі. Про це розповів журналіст Ігор Бурбас. Наступний футбольний сезон в Україні стартує 3 серпня. Саме такою є базова дата старту УПЛ сезону 24-25. Затвердити її клуби мають сьогодні на спільному онлайн-засіданні. Водночас у ці дати на футбольному турнірі Паризької олімпіади розпочнеться стадія плей-офф, куди, сподіваємось, потрапить і збірна України Ю-23. Розповів Ігор Бурбас також про роботу клубів УПЛ із арбітрами, що активно розпочнеться наступного сезону. За його даними, команди підтримали пропозицію виділити кошти на преміювання рефері. Клубам дали тиждень, щоб заповнити анкету щодо цього питання. Введення преміювання підтримали 9 із 16 команд. Для покращення суддівства кожен клуб має виділити по 1 мільйону гривень. Далі уаф створить фонд, куди надходитимуть кошти від клубів, а вже із нього преміюватимуть рефері. Також буде створено рейтинг суддів, за підсумками якого і визначатимуть кращих. Завершимо сьогодні Андрієм Луніним, Тібо Куртуа та Карло Анчелотті. А що зробила ця трійка? Дивіться далі. Головний тренер мадридського Реалу Карло Анчелотті повідомив доволі сенсаційні подробиці із табору команди. За словами італійського Аленаторе, в матчі проти Кадіса, який відбудеться 4 травня, місце у рамці вершкових займе бельгієць Тібо Куртуа. Голкіпер вдало пройшов реабілітацію після операції меніска і знову готовий грати, пише Марка. Також відомо, що 26 квітня за Реал у матчі чемпіонату проти Сосьєдаду зіграє Кепа Арісабалага. Про це ми розповідали у попередньому відео, його дивіться за підказкою. З'явились новини також щодо нового контракту Андрія із вершковим клубом. За даними порталу Real Madrid Confidencial, українець все ж визначився зі своїм майбутнім. Втім, він висунув свої умови королівському клубу, і за цих умов він пролонгує Трудову угоду. Умови Луніна досить прості. Він хоче приблизно таку саму зарплату, яку отримає його одноклубник і конкурент за місце у старті Тібо Куртуа, а це близько 6-7 мільйонів євро. Що ж, друзі, це був наш новий випуск. Якщо ви додивились його до кінця, якщо це відео вам сподобалось, підтримайте наш канал, поставте лайк, а також напишіть коментар. Це все допомагає нам просувати свій контент. Будьте з нами на зв'язку і до зустрічі!